В Україні неділя, третє листопада. На варту у марафоні заступає команда «Інтер». Я Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Майже сотня безпілотників атакували Україну вночі. Про таке повідомляють повітряні сили. шістдесят шість шахедів знищені у дванадцяти областях. Також захисники ліквідували ворожу керовану авіаційну ракету. Ще двадцять сім Б П Л А локаційно втрачені. Один полетів у Білорусь. Нічна тривога на Київщині тривала одинадцять годин. У столиці падіння уламків зафіксовані у Деснянському та Голосіївському районах на відкритій місцевості. У Шевченківському районі вибуховою хвилею вибиті вікна у п'яти будинках, зокрема у гуртожитку. Також пошкоджено дорожнє покриття, опора освітлення та електромережі. Постраждалих, на щастя, немає. На Київ Б П Л А знову заходили на дуже малих висотах, повідомив начальник Київської військової адміністрації Сергій Попко. Сили оборони знешкодили усі безпілотники, які загрожували столиці. Через падіння уламків, руйнації та пожежі зафіксовані у п'яти районах Київщини. Пошкоджені три автівки, чотири багатоповерхівки, п'ять приватних осель. В одному з будинків сталося загоряння даху, зафіксовані пожежі і у лісах Вишгородського, Обухівського та Фастівського районів, які вже ліквідували рятувальники. Російська армія вдарила по залізничній станції Дніпропетровщини. Серед потерпілих співробітниця та двоє дітей. Детальніше про наслідки ракетної атаки та про стан поранених розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона наживо зі студією. Добрий день, Олено. Будь ласка, розповідай все, що тобі відомо на тепер.
Вітаю, Анастасія. Ракетний удар ворог завдав напередодні близько п'ятої вечора. За інформацією, яку оприлюднили в Укрзалізниці, була атакована одна зі залізничних станцій на Дніпропетровщині. Внаслідок ворожого обстрілу було поранено восьмеро людей, серед них співробітниця станції та двоє дітей. У дівчинки восьми років осколкові ураження обличчя, у п'ятнадцятирічного хлопця травми обох гомілок. Вони у задовільному стані під наглядом медиків. У важкому стані у лікарні вісімдесятитрьохрічна жінка, у неї травмована нога, потерпіла в надійних руках фахівців, її життю нічого не загрожує. Ну, щодо руйнування інфраструктури, вибухової хвилею понівечені покрівля технічних приміщень та вікна станцій. Із рам повилітало скло. Залізничники вже ліквідували наслідки обстрілу. Ну і щодо поточної безпекової ситуації, після спокійної ночі окупанти від самого ранку тероризують жителів Нікопольщини. Під атакою F P V камікадзе прибережні населені пункти та сам райцентр. В районі військової адміністрації повідомляли про артобстріл. Наслідки будуть відомі вже з вечірніх зведень. Ну і буквально кілька годин тому моніторингові пабліки писали про загрозу балістики для Дніпра, поки обійшлося. В обласній військовій адміністрації все ж просять населення не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і берегти себе та своїх близьких. Ось таку маю оперативну інформацію. Студія.
Дякую, колего. Це була Олена Мендалюк з Дніпра про наслідки російських атак.
Бригада швидкої допомоги потрапила під вогонь окупантів на Херсонщині. Як повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація, уранці росіяни обстріляли Білозерку. Унаслідок атаки постраждали водій та фельдшер. Під час удару вони були на вулиці, потерпілих шпиталізували. Також через обстріл пошкоджений автомобіль швидкої. дев'ятсот бомб, п'ятсот шахедів та тридцять ракет використали окупанти за цей тиждень під час атак по Україні. Цілями противника були об'єкти цивільної та критичної інфраструктур. Про таке повідомив Володимир Зеленський. За його словами, усі ці удари були б неможливі, якби мали достатню підтримку світу, зокрема у далекобійності заради безпеки, у дієвих санкціях проти Росії, а також у політичних рішеннях, які зможуть знищити російське бажання воювати, підкреслив президент України. Мінус тисяча чотириста десять російських окупантів за добу, за інформацією Генштабу Збройних сил України. Усього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії втратила шістсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'яносто своїх солдатів. Наші оборонці спалили дев'ять тисяч сто вісімдесят два танки, вісімнадцять тисяч п'ятсот двадцять три бойові броньовані машини, двадцять тисяч вісімдесят шість артсистем, тисячу двісті сорок чотири ер ес зе ве, дев'ятсот дев'яносто чотири засоби пе пе о. Крім того, українські солдати знищили триста шістдесят дев'ять бойових літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, вісімнадцять тисяч сто вісімдесят сім безпілотників та дві тисячі шістсот двадцять дев'ять крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів, один підводний човен, а також двадцять вісім тисяч сто шістдесят спецавтівок. сто сімдесят три боєзіткнення зафіксовано Генштабом на фронті за минулу добу. Більш як півсотні ворожих атак на Курахівському напрямку. Окупанти намагаються просунутися, зокрема поблизу Іллінки, Новоселидівки, Максимільянівки, Костянтинівки та Катеринівки. двадцять три рази противники били на Покровському рубежі, двадцять сім на Куп'янському та Лиманському. Вісім ударів ворог завдав неподалік Торецька та Щербинівки, ще сім біля Іванодар'ївки та Виїмки. На Времівському напрямку сили оборони дали відсіч росіянам дванадцять разів у районі Трудового та Максимівки. Не вщухають бої і поблизу Вовчанська, це на Харківщині. У Росії заявили про знищення майже двох десятків українських безпілотників. Дані наводить тамтешнє Міністерство оборони. За їхньою інформацією, більшість дронів атакувала Ростовську область, решта – Білгородську та Волгоградську. Про збитки, завдані українськими дронами, як і про успішні влучання на території Росії, у відомстві не повідомили. Вітчизняна служба безпеки та ГУР ситуацію наразі не коментують. Ізраїль ліквідував командира Хезболи, відповідального за пуск ракет по Ізраїлю. Джафар Хадер Фаур командував ракетним підрозділом Хезболи. Відповідав за обстріл ракетами та безпілотниками півночі Ізраїлю зі східного Лівану. За даними Цахалу, саме підрозділ Фаура першим обстріляв Ізраїль під час торішнього терористичного нападу Хамасу. Крім того, ліквідований командувач також відповідальний за ракетний обстріл містечка Метулли на півночі Ізраїлю кілька днів тому. Тоді загинуло п'ять мирних жителів.
Доленосне голосування у Молдові обирають президента разом з подальшим курсом країни. У другому турі вирішальних виборів змагаються проєвропейська президентка Майя Санду та Олександр Стояногло, висунутий проросійською партією соціалістів. За правління Санду Молдова розірвала зв'язки з Кремлем та підтримала Україну на тлі російського повномасштабного вторгнення. Чинна президентка називає Стояногло людиною Кремля, мовляв, його перемога поверне країну у зону російського впливу. Той усі звинувачення відкидає. Напередодні другого туру виборці скаржилися на масові дзвінки з погрозами. В уряді це назвали актами залякування, які мають одну мету – посіяти паніку та страх, щоб громадяни боялися прийти на вибори.
Это в первую очередь это в первую очередь поддержка той борьбы, которую сейчас ведет Украина за свое существование.
Мій вибір за демократію – це передусім мир, це підтримка тієї боротьби, яку Україна веде за своє існування. Ну, я думаю, тут все зрозуміло.
За господина Александра Стояногло.
Я голосую за пана Олександра Стояногло. Така моя громадянська позиція.
Вот такова моя гражданская позиция. Я считаю, что это единственный вариант, который позволит Молдове стать процветающей, <clears throat> свободной, независимой.
Я вважаю, що це єдиний варіант, який дозволить Молдові стати квітучою, вільною, незалежною, благополучною та нейтральною державою.
Сильний буревій, від якого минулої ночі постраждали Латвія та Естонія, завдав великої шкоди у Фінляндії. Дісталося південному заходу країни. Подекуди швидкість вітру сягала понад тридцять три метри на секунду. Стихією повалено чимало дерев, пошкоджено будинки. Рятувальні служби отримали чисельні скарги про зірвані вітром дахи. Без світла залишилося понад шістдесят тисяч домогосподарств. Подекуди випало до двадцяти сантиметрів мокрого снігу. Раніше через сильний шторм на заході Норвегії були змушені евакуювати майже дві сотні людей. Через підтоплення на одній з доріг обвалився міст, і ще кілька мостів перекрили через загрозу зсувів.